І президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може зустрітися з лідером Китаю Сі Цзіньпіном у квітні. Як пише South China Morning Post, е, з посиланням на свої джерела, швидше за все, Трамп відвідає Китай, оскільки зосереджений на укладанні угоди з Пекіном. Водночас лідери обох країн хотіли б організувати зустріч у своїй країні, аби представити це як дипломатичний тріумф. Втім, початкові дискусії точилися саме навколо візиту Трампа до Китаю. Наскільки далеко просунулись ці перемовини, наразі невідомо. Ну а також США і Китай почали обговорення потенційного саміту двох держав. Він має відбутися в червні цього року. Про це пише газета The Wall Street Journal з посиланням на поінформовані джерела в Білому домі. За їхніми даними, Дональд Трамп не поспішає нині вести переговори з Сі через економічну силу США, але, мовляв, розраховує на їхні особисті відносини для пом'якшення наслідків дії торговельних тарифів. Джерела газети додають, що обговорення перебувають на ранній стадії і конкретних домовленостей стосовно саміту немає.